Україна з давніх давен потерпала від заздрісних та жорстоких рук загарбників і зараз мужньо б'ється за свою цілісність, незалежність та світле майбутнє. Навіть у такий складний час для України є символи, які надихають не втрачати віру у перемогу. Вже у перший день повномасштабної війни символом героїчного спротиву стали українські захисники острова Зміїний, які вказали правильний напрям російським окупантам. Ця фраза облетіла увесь світ та зарядила українців бойовим духом. Згодом цю подію і вислів закарбували на поштовій марці. Українська стрілецька пісня «Ой у лузі червона калина» згуртувала наш народ та надихає на подвиги нинішнє покоління захисників України. Її переспівують у різних куточках світу, виражаючи таким чином підтримку нашій країні. Справжніми героями в боротьбі проти російського агресора стали бойові пташки Байрактар. Їх малюють на картинах, створюють стікери, про них вигадують меми, на їх честь називають малюків та навіть присвячують їм пісні. Легендарний і містичний привид Києва – справжній символ захисту України. Відважний льотчик, про якого складали легенди. Він захищав українське небо та мав у своєму арсеналі десятки збитих ворожих літаків. Історії про героя допомагали триматися українцям та надавали відчуття захисту, коли це було так необхідно. Слово «паляниця», за допомогою якого українці відрізняли чужих від своїх, обрано своєрідним паролем недарма, адже росіяни мало того, що плутають поняття, так ще й не можуть його правильно вимовити. Фраза «Доброго вечора, ми з України» об'єднала мільйони людей та стала відомою далеко за кордоном. Її використовують журналісти і блогери як дружнє вітання між собою, знімають патріотичні відео з військовими, створюють меми та пісні. Ще одним символом незламності та стійкості стала кухонна шафа з керамічним півником, що вціліла на стіні одного з зруйнованих будинків Бородянки. Згодом вцілілі меблі передали до Національного музею Революції Гідності. За цей час прославилися й багато тварин – кіт Фенікс, кішка Шафа, Хатіко з Бучі. Але справжнім талісманом став маленький песик Патрон з Чернігова. Він допоміг українським рятувальникам розмінувати сотні територій, через що став справжньою зіркою соцмереж, героєм муралів та навіть отримав не одну світову нагороду.
Металургійний комбінат «Азовсталь» – символ стійкості, нескореності, волі до перемоги. Його бомбосховища були захисним щитом для тисяч маріупольців, а українські бійці стали справжніми героями, які назавжди ввійдуть в історію. Українці вражають світ, дивують безстрашністю та винахідливістю. Українські фермери на тракторах захоплюють ворожі танки. Звичайні жителі міста, сіл голіруч зупиняють ворога на площах та виходять на щоденні протести. Наша Україна – це сміливість, сила, винахідливість та патріотизм. А український народ незламний, непереможний та самовідданий. Тож тримаймося, як та шафа з Бородянки.